Він коли добровільно віддав себе на страждання, взяв хліб і, складаючи тобі подяку, розламав і дав своїм учням, кажучи: беріть і їжте з цього всі, це є тіло моє, котре за вас буде видане. Так само після вечері взяв чашу і знову складаючи подяку, подав своїм учням, кажучи: беріть і пийте з неї всі, це є чаша крові моєї, нового і вічного завіту, котра за вас і за багатьох буде пролита на відпущення гріхів, чиніть це на мій спомин. Це велика тайна віри.